Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня. Я займаюся створенням прикрас з бісеру. І це відео із рубрики «Що в скриньці?». Я таке відео вже знімала з іншими, звісно, прикрасами. Цього разу у мене знову прикраси в скриньці, і хочу з вами ними поділитися, які ж прикраси я створюю, і розповісти трішки про них. Такі відео знімаються не часто, тому що не часто я виконую великі замовлення і не завжди у мене є велика кількість прикрас у наявності одночасно, щоб я могла з вами ними поділитися. Зазвичай я роблю одне-два, дві прикраси і одразу відправляю. Цього ж разу замовлення величеньке, і тому покажу вам, що ж я робила. Тут усі гердани. Я ось так зараз буду вам показувати по одному, два і буду про них розповідати. Ось такі гердани із кактусами. Я їх вже робила. Трішки зараз переставлю скриньку, щоб поміщалась. Ось такі. Дані прикраси відправляться до штату Техас, і у них там ростуть кактуси. Тому ось ці гердани з ось такими кактусами, вони дуже популярні. Я завжди порівнюю їх із ем, калиною, тому що в нас популярна калина, дуже популярні прикраси із калиною, а там ось такі гердани із кактусами. Я робила на ось такому фоні блакитному, тобто це день і ось таке блакитне небо. І також робила такі самі гердани, лише на ось такому фоні яскравому. Тут уже захід сонця, ось такий гердан також виходить. Ось такі чудові гердани. Я їх уже показувала. Хто особливо слідкує за мною в інстаграмі, той бачив їх неодноразово. Дані гердани – це моя схема, я її сама малювала досить давно, але вона чудово підходить для тієї країни, в яку я відправляю. Ось такі гердани. З ось такими кактусами. І ще є гердан із кактусами. Є ще з ось такими кактусами.
Тут також небо ось таке, захід сонця, але кактуси вже ось такі з квіточками. Цей гердан трішечки-трішечки вужчий, на одну бісеринку йде по ширині, він вужчий від попереднього, а по довжині він йде однаковий. Ось такий чудовий гердан. Дана схемка вже малювалася для мене спеціально. Я замовляла її у майстрині. Вона робила її для мене на замовлення. Ось такий гердан. Далі ось такі чудові гердани. Також вони два однакових. Ось такі. Із пуасентією. Також дуже красивий гердан. Такі новорічні гердани, але дуже красиві. Також такі гердани вже робила. Деякі гердани з цих, що я вам показую, я вже робила неодноразово, деякі новенькі, особливо останній в кінці я вам покажу дуже красивий і новенький, я такого ще не робила. Ось такий круговий гердан. Такий я також вже робила. Ось такий красень. Дуже подобається дана схема. Ось така чудовий гердан виходить. Далі я робила ось такий гердан. Даний гердан, хто дивиться мої відео, знає, що такий гердан я показувала детальний майстер-клас на каналі, як робити ось такий гердан. Точно такий самий, в цьому самому кольорі, такі самі торочки ми з вами робили, все точно таке саме. Ось такий чудовий гердан. Ось така краса виходить. Також дуже красивий, ніжний такий, хоча ось цей бісер такий, він начебто темний, але дуже красиво виглядає, він переливається дуже красиво. Хто не бачив майстер-класу і цікавить, можете переглянути. Посилання я на майстер-клас даний залишу внизу в описі. Далі у мене ось такі гердани з ажурними торочками, їх два однакових. Як робити ось такі торочки, бачите, вони такі ажурні. Як робити такі торочки, я показувала на каналі, також залишу посилання внизу в описі, можете переглянути. Я робила декілька таких варіантів герданів в різних кольорах. Цього разу я робила лише ось такі бірюзово-коричневі. Дуже подобається мені також дане поєднання кольорів, дуже красиво виглядає.
Ось така краса. Дуже красиві торочки. Звісно, з ними потрібно трішки помучитися. І е, ось ці частинки, вони плетуться е, легко, а ось ці торочки вже потрібно трішки повозитися, як то кажуть. Якщо ось цю частинку можна сплести там, ну, за годинку, то торочки в мене займали майже цілий день, щоб зробити ось ці ажурні торочки. Але, напевно, результат вартий зусиль, які ми докладемо, щоб зробити ось ці чудові торочки. Ось такі чудові гердани. Так, наступний гердан ось такий. Також дуже красивезний, дуже красиво виглядає. Особливо я показувала себе в інстаграмі фото на манекені. Дуже красивезно. Ось такий. Тут йдуть торочки ось такі. Торочки я робила з ось такими бісеринками шостого розміру. Ось такі красивезні також торочки. І дуже красивий гердан. Ось такий. Дуже красиво, правда? І зараз я вам покажу ще один по такій схемі, але в інших кольорах. Схема трішки обрізана, тут ось цієї частинки верхньої немає, але ось так виглядає. Давайте я ось так їх порівняю. Ось так. Ну, яка ж краса, правда? Мені дуже подобається. І я не можу, якщо чесно, визначитися, який мені більше подобається. Або ж подобається ось таке поєднання білого з чорним, або ж чорне з золотом. Ну, дуже красивезні гердани, дуже красивезно вийшло. Тут торочки вже ось такі я намистинки використовувала. Це ронделі восьмого розміру. Ось такі. І останній гердан, точніше, тут уже комплектик. Це комплектик із пуасентією. За схемою Еми Клочанової. Вона дуже шикарна схема, дуже шикарний гердан, дуже красивезно вийшов гердан. Звісно, він в виконанні важкий, навіть для мене, тому що тут дуже багато дуплітів, і такі дупліти досить великі, але воно того варто. Сам гердан великий, він такий важкий і широкий, складний у виконанні те, що він широкий, але він дуже красивий. Ось такий.
Ось така краса. Також до нього я робила браслетик на ручку із шишкою. Тут зверху ось це шишки, і тут квітка з пуасентії. Я в кінці відео вставлю вам фото на манекені усіх ось цих герданів, що ви могли побачити, як вони виглядають. Я дуже задоволена усіма цими герданами, усіма роботами. Люблю працювати над е, якимись новими е, герданами, які я ще не робила, якісь використовувати нові кольори, навіть якщо схема е, та сама, то кольори, якщо щось трішечки поміняти, все виходить по-іншому. Тому люблю експериментувати. Ось в такому е, гердані це досить добре видно, тому що гердан, якщо я не помиляюсь, на білому або ж на чорному кольорі схема була намальована. Я ж вирішила замінити. І виходить дуже красивезні роботи. Тому я неодноразово повторюю, що не бійтеся експериментувати, змінювати щось у кольорах або ж у самих герданах. Ось така краса. Напишіть свою думку, чи подобаються вам такі гердани, а особливо, чи подобаються вам гердани з кактусами, тому що, знаю, багато було у мене повідомлень, як же ж їх носити. Це щось таке екзотичне. Але так, для нас воно екзотичне, але для країни, де ці кактуси ростуть, то це дуже красиві роботи. Ось така краса. Ну що ж, я на цьому буду завершувати. В кінці подивіться, будь ласка, фото. Я вставлю вам герданів на моїй франі, на манекенові. Напишіть свою думку, підписуйтесь на канал. До речі, дякую усім спонсорам мого каналу. Ви можете також доєднуватися до спонсорів, буду дуже вдячна. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі. Гарного вам дня, до побачення!